Всім привіт! З вами канал Все про Android. Сьогодні я хочу вам зробити огляд офігенної програми «Офлайновий словник». За допомогою цієї програми ви можете без інтернету, без будь-якої допомоги інших програм перекладати слова майже будь-яких мов. Ви їх скачуєте з інтернету, а потім воно зберігається на карту пам'яті, і ви тут от можете вибирати. Я вибираю англійський і русский, наприклад. І вводимо тут слово, наприклад. Dog. І вибираємо його. І от нам пише, що є животне, собака, пес. Бачите, і тут ще опис далі йде. Довгий такий. Також, наприклад, дивіться. Ми до написали тільки. Зараз. До. І тут от є варіанти. Наприклад, do a son, do a task, наприклад, do a bad job. То що? Плохо делать. Також в цьому словнику є функції такі в настройках, що буде висвічуватися вверху значок того словника, і коли ви нажмете на нього, то ви перейдете в цей словник. Давайте глянемо. Бачите? Офлайновий словник. Натискаємо, переходимо. Далі. Тут ви можете також використовувати інший шрифт, я не буду. Цей от. Далі. Тут ще є масштаб, наприклад, дивіться, 200. Будуть слова дуже великі. Я користуюся 100. Далі. Тут також є опис програми. От. Далі. Отут от натискаєте подробно є. І тут вибираєте, яку ви мову хочете завантажити. Наприклад, англійський. Ви хочете англійський Вікторі. Натискаєте на нього. І щоб у вас на карті пам'яті було вільно 73 МБ, іначе воно не скачає. І всі скачані словники будуть відображатися такою яскравою галочкою.
Тут от ви вибираєте будь-яку мову, яку ви хочете, і також словник з синонімами, от, пояснення слів, повні і неповні словники і так далі. Мені вона дуже потрібна, ця програма. Наприклад, якісь слова терміново перекласти, а інтернету немає. Деякі люди розсіюються, починають десь шукати, питатися. А я взяв програму, запустив, ввів слово і переклав. Думаю, вам ця програма буде дуже потрібна. Ставте лайки на мій канал, підписуйтесь на нього і чекайте інших відео з оглядами програм. Дуже класно. До побачення!